Відповідно до нового закону, вибори восени пройдуть за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. Зміни у виборчому законодавстві свідчать про прагнення України наблизитись до європейських стандартів виборчого процесу.
В нинішньому виборчому законодавстві ми вводимо таке поняття, як судовий контроль. Тобто є багато питань, які були віднесені до виборчих комісій, і виборчі комісії мали певні повноваження. Тепер такі повноваження передали суду.
У суддів чимало питань щодо нової редакції закону про вибори народних депутатів України. Зокрема, під знаком питання залишається створення виборчих дільниць в українських СІЗО.
Окружні виборчі комісії в подальшому матимуть право їх утворити. Ну, але для того, щоб окружні комісії навіть розглядали це питання, повинні бути відповідні звернення або районних державних адміністрацій, або виконкомів міських рад. Тобто за власною ініціативою окружні комісії цього зробити не може. Це небезпечно тим, що виборці, які знаходяться в слідчих ізоляторах, це, напевно, не одна тисяча наших виборців, вони будуть просто не матимуть можливість реалізувати своє активне виборче право.
З новим законодавством українським суддям допомагають розбиратись науковці Міжнародної фундації виборчих систем та уряд Сполучених Штатів, що фінансує проект «Справедливе правосуддя».
І забезпечимо всіх суддів адміністративних судів по Україні з підходами Європейського суду з прав людини про правила і про повагу до свободи вираження поглядів під час виборчої кампанії.
Спільне обговорення нових положень закону під час семінару та формування єдиної практики їх тлумачення і застосування судами сприятиме, на думку організаторів, проведенню в Україні вільних виборів до парламенту.